Скорпіончики, мої дорогенькі скорпіончики, вітаю вас новим дві тисячі двадцять шостим роком. Рік, за який відповідає аркан колесо фортуни. А колесо фортуни – це везіння. Ну, в першу чергу, насамперед, це кармічна карта. Ми отримуємо те, на що заслужили, результат наших попередніх дій. Але це і везіння, це, це різка зміна циклу, це те, що неможливо прорахувати, передбачити. От воно стається і все. В ваше життя приходить те, на що ви заслужили. Ну що, давайте подивимося, яким для вас буде січень, скорпіончики. Три колоди по три карти. Січень для скорпіонів. Січень і скорпіончики. Який буде січень? Паж мечів. Це наша внутрішня дитина, яка хоче, яка дай їй волю тільки поговорити. Вона і хоче, і планує, і говорить. Це і комунікабельність, і дотепність, і кмітливість, і критика, і нові ідеї, і нові плани, все, що завгодно. От язик без костей. Або це діти і онуки. Ви для них щось плануєте, заради них ви щось плануєте. Ну, ми далі будемо ще співставляти з іншими картами. У нас попереду ще багато карт. Давайте йдемо на наступна карта. Четвірка кубків. Що таке? Образа, коли я абстрагуюсь, коли я... Хтось медитує, хтось образився і чекає про прощення, пробачення або вибачення, хтось, в когось це стан апатії. Я не хочу, я втомився, мені нудно, таке нудно вам. Для когось це байдужість, для когось це незадоволення, але ось бачите, зупинка і отакий емоційний стан капризів. Капризую, я не, незадоволений, і мені і то не то, і то не сьо. З чим буде пов'язаний цей стан, ми будемо ще дивитися, там далі буде. Четвірка посохів, стабільність. Кінець січня, сім'я, стабільність, нерухомість, купівля, продаж, здача, ремонт. Вам допомагають рідні ремонт робити, чи друзі, бо це група людей, це сім'я, це святкування вдома, чи з сім'єю, чи з групою людей, з якою вам комфортно. Але ну, четвірка посохів – це найстабільніша така енергія, коли я відчуваю підтримку, я відчуваю поруч людей, яким я можу довіряти. Можливо, вони вас підтримають ось тут, що тут у вас відбулось, і вас підтримають ваші рідні чи друзі. А можливо, це ви так нудьгуєте, і вони прийшли вас розвеселити, запросити вас на свято чи принесли свято вам. <laughs> Зі святом прийшли додому до вас. У нас наступна колода. Сила природи. Давайте дивитися, що вона нам розкаже для скорпіончиків. Шістка мечів. От не, не люблю саме в цій колоді оцю шістку мечів. Така хитрість якась, знаєте. От начебто ви тут озвучили комусь свої плани, взагалі це рух далі. Ви розказали, що ви хочете, а він каже, ну йди, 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 йди. А я, ну, подивися, що там тебе чекає.
А я з тобою не піду, я тут перечекаю. Як буде все добре, я приєднаюся. А не добре, сама розбирайся. Може бути і таке. Але може бути, що це е, ну, плани, які у вас є, і ви слідуєте тим планам. Це може, в мене дуже часто ця карта програється справами. Коли я маю, в мене є план, все сплановано, і я от стосу, вже відповідно цього плану в мене проходить отак початок січня. Так, сьогодні те, завтра те, післязавтра те, можливо, це ви дітей водите, кудись возите, там до лікарів, на гуртки, ще щось, дорога з дітьми, до дітей. Чи це спланована ваша дорога? Ну, а це цей чоловік, можливо, ви від нього їдете, або він вам якусь інформацію дав і чекає, що з того вийшло, вийде. Ну, одним словом, дорога, кудись ви будете їздити, ходити, щось вирішувати, носити якісь документи, папери, узаконювати, вирішувати справи, одним словом, на початку січня. Ну що, в нас наступна карта. Сімка пентаклів. Ой, от і це вас виснажить, втомить. Я вже не хочу, я вже не вірю, що щось з того вийде. Я вже не маю сили. А мож, а можна, можна воно якось само, а можна я залишу? Тобто от такий буде стан. Бажання зупинитись, бажання опустити руки. От, можливо, тому і от такий четвірка кубків, бо нема результату. Я працюю, я намагаюся, я прикладаю зусилля, в мене вже тут от піт тече з мене потічком. А де той результат? Де ті гроші? Де то е, моя талія, я худну, я займаюся спортом. Тобто оце незадоволення, а це бажання зупинитись. Але пам'ятаєте, так, що шість, вірніше сім, це вже не, це не п'ять, і не шість, це вже сім. А вісім – це вже майже результат. Не зупиняйтеся. Як би не хотілося, не зупиняйтеся. Тим більше ми бачимо тут, що є підтримка сім'ї. Підглядуємо, так? І третя карта. Стрільці, скорпіони. О, я ж говорила, що після сімки буде вісімка. Бачите, тому не можна зупинятись, не можна опускати руки. І спортом займатися, і на дієті сидіти, і ви все робите правильно, і роботу, яку ви робите, ви робите правильно, ви йдете вірним курсом. І тут вже, бачите, все, тут вже спокійна енергія, все, я вже переборов, заспокоївся, або, можливо, тому що мене підтримують. Ой, так, на роботі чи вдома мене підтримують, в мене є підтримка, в мене є допомога, все. І тут вже зовсім інакша енергія. Спокійна, все. Я підливаю свій врожай, тому що я вже знаю, що вже плоди ось-ось-ось дозріють.
Скорпіончики, ще одна колода для вас. Що тут для вас? Сонечко! О, чудово! Чудово! Дивіться. Це найпозитивніша карта в колоді. Тобто, от, можливо, ваші ті ідеї, ваші бажання, ваша отут та цікавість і дотепність, балакучість, вона е, буде мати такий результат. Ясність, сонечко, е, задоволення, або от те, що ви тут робите, також воно буде мати, ну, вам буде подобатися. Сонечко – це ясність, сонечко – це як вімкнули світло. Навіть якщо е, якась була ситуація така не дуже добра, то сонечко вам дасть можливість примиритися. От як цей рожеві окуляри, коли ми дивимося зовсім інше, по-іншому на ситуацію, коли це не є вже для нас трагедія, коли це розуміння, як її вирішити. Сонечко – це ясність, це тепло, це харизма, це щастя, це радість, це, ну, це такий позитив, це наше внутрішнє ось таке его наше, так? Бо це наше его, сонечко, мої бажання, я, хто я є. Можливо, ви станете для когось сонечком, а можливо, це от коли ясна, картина ясна, або це ви станете ось таким сонечком. Чудова енергія, і ще й старший аркан. Тобто у вас ситуація проясниться, стане ясно, вімкнуть світло, можливо, дійсно світло перестануть вимикати у нас. Наступна карта для вас, скорпіончики. Четвірка посохів. А дивіться, у вас вже була одна четвірка посохів, ось така. Сім'я, підтримка, свято, так і тут. Тобто обов'язково вам прийдуть на допомогу, тут, коли ви втомитеся. Прийдуть друзі, рідні, знайомі, вас не залишать самого в біді. Піднімлять вам настрій, і ви відчуєте впевненість і стабільність, підтримку, опору. Ну що, і четверта карта, скорпіончики, що тут в нас? Королева, королева мечів. Королева мечів – це доросла жінка стихії повітря, терези, близнюки, водолії. Можливо, вона є вашою підтримкою, вашим членом сім'ї. А можливо, це, ну, як людина, людина-фахівець, яка вам надасть ясності. А можливо, це ваша ясність. Ваша ясність, яка якраз буде полягати в тому, от що я проговорювала тут по вісімці пентаклів, що я молодець, я фахівець, я спокійно роблю те, що вмію, бо вже, вже, вже буде результат. І от буде в цьому полягати ясність. Або вам оця людина-фахівець пояснить, що лікуйся, так, люд-, лікар, наприклад, фахівець, лікуйся, ти все правильно, Роби так, як ти робиш, і, і ти отримаєш результат. Чи це, можливо, людина, люди юриспруденції, також, яка вам пояснить, що робити, як правильно робити, і щоб отримати результат. Тобто це ясність, порада, план, щоб отримати результат. Ну що, мої дорогенькі скорпіончики, я бажаю вам мирного і спокійного насамперед, мирного і спокійного січня для нас, українців. Я бажаю вам сонечка. Знаєте, все, як є сонечко, і щастя, позитив, радість, натхнення, успіх, удача, то нічого не страшно. Розділіть цю радість, цю, це сонечко з своїми рідними, своїми друзями, з людьми, які, якими вас, які вас підтримують. Щиро бажаю вам от, сонечка. Ну що, мої дорогенькі, люблю вас, обіймаю. Ви в мене найкращі. Дякую, що ви є в моєму житті. Залишайте, будь ласка, свої коментарі, враження, пишіть, можливо, свої побажання, діліться своїми переживаннями чи емоціями. Я завжди чекаю, мені це дуже приємно. Ставте вподобайки і хто ще не з нами, я вас запрошую. Приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. До зустрічі, па-па!